Привіт! Хтось вас замислювався над питанням, чи безпечне чаювання у наш час? Чи ховає небезпеку? Яку? Давайте розбиратися разом. Чайні пакетики деяких брендів можуть залишати у чашці мільярди мікроскопічних частинок пластику. Такого висновку дійшли канадські вчені після тестування чайної заварки. Загально відомо, що мікропластик широко розповсюджений у навколишньому середовищі. Він міститься у водопровідній воді, пляшковій воді і навіть у деяких продуктах харчування. Всесвітня організація охорони здоров'я раніше вважала, що мікропластик у питній воді не несе жодної загрози. Але дослідники з університету Макгіла в Монреалі закликали більш ретельно вивчити вплив мікропластику на здоров'я людини. Зокрема, дослідити шматочки пластикового сміття довжиною менше ніж п'ять міліметрів. Давайте відтворимо їхнє дослідження разом. Для дослідження вони купили два різні види чаю популярних марок у різних пакетиках. Зазвичай для виготовлення чайних пакетиків використовують папір, але деякі преміальні бренди перейшли на використання пластикової сітки. Вчені занурили пакет у воду, нагріту до дев'яноста п'яти градусів Цельсія, під час, ну, як під час заварювання. З'ясувалось, що один пластиковий пакет виділяє в гарячу воду близько одинадцять цілих шість десятих мільярда частинок мікропластику і три цілих одну десяту мільярда часток нанопластику. Побачити їх неозброєним оком неможливо. За словами вчених, рівень вмісту пластику в такому чаї набагато вищий за раніше заявлений показник для продуктів харчування. Вони були здивовані кількістю пластику в порівнянні з тими даними, про які йшлося в попередніх звітах ВОЗ. Зокрема, про вміст пластику у пляшковій воді. Можливо, коли організація говорила про відсутність небезпеки, вона не розглядала вплив киплячої води на пластикову упаковку. Дослідники закликають споживачів задуматися про те, що вони п'ють, і більш свідомо робити покупки. Не потрібно фасувати чай в одноразовий пластик. Людям доводиться його ковтати, а природа отримує додаткове сміття. Свідомо поводиться кожний. Збережемо планету разом.